Співавторів, тобто ми його задумували спочатку. Мені, я приїхав до компанії та почав працювати на Оптіму, і тоді вже був проект такий, що ми будемо відчиняти свою виноробню. А ми, ми тоді вже розуміли, що немає попиту на українське вина. І це було як многоходова, <laughs> ходовочка. Ми почали розуміти, що потрібно його створити. І для цього ми вирішили зібрати усіх виноробні компанії та об'єднати, щоб зробити сам бренд вина України. І це, ця, це була мета проєкту «Винний гід України». Ми почали його роботу. Це не комерційний проєкт, який не заробляє гроші, він витрачає лише гроші. Та, але зараз, лише у цьому році, він став більш, як сказати, е, да, його почали, коли він став на паузу, його почали покупувати, просити.
Прибутковий.
Його зараз мене на прошлій неділі взяли, взяли до, на переклад до Германії.
Ого.
Кравченко його передавав.
А.
Це не комерційний. Ми, Саша був у комісії, він знає, що ми не заангажовані та усе прозоро робили, щоб оцінити та показати, що є українське, хороше українське вино. Я організовував усе та збирав усіх. І це була мета проєкту – об'єднати, щоб створити бренд українського вина. Та щоб люди забули, що українське вино – це щось якийсь шмурдяк, та от те, що робить там один бренд, який ю а щас є в ньому ще десь так. Ось. Але ви як думаєте, нам вдалося усіх об'єднати?
Ні.
Ні, так, ми не, не змогли. За три роки, усі три роки почали е, з'являтися ви, навіть знаєте, цих виробників, які показували, що малі виробники, які гаражники та я поціновую, не повинні існувати, вони в них стали бачити конкурентів. Але в нас великі, як сказати, великі компанії, вони лобіють, лобіюють законодавство. І це дуже, як сказати, мішало розвитку виноробства. І лише зараз, я так скажу, є е, Світлана Цибак. Ви, мабуть, хтось чув про неї?
Бейкуш.
Так, це одна з, як сказати, острі, остріє атаки просто для малих виноробень. Вона дуже багато зараз робить для просунення законодавчої частини та слідкує, щоб її не обходили інші винороби та щось не просовували, тому що це не комерційний проєкт, і зараз ви розумієте, що це потрібні, як сказати, Щоб нам дали, дали, дали грошей. Єдиний варіант, який мені пропонували, це взяти гранти у Європи, щоб робити винний гід. Але я не можу, як сказати, поєднати зараз свою роботу та роботу над грантом, щоб зробити це. Та й мені компанія не віддасть бренд під моє використання. Це неможливо. Тому що я вам зразу скажу, цей проект продовжиться, але це треба, треба ну, деякий, де, деякий час. Тому що зараз це дуже, як сказати, дуже складно, ні, це дуже затратно.
Не на часі.
Не на часі.